Скільки доларів я витрачаю на підтримування блонду у Києві? Мій природній колір русий, а блондинка я вже 6 років. Тому за цей час я виробила свої лайфхаки, як отримувати бажаний колір і при цьому зберігати хороший стан волосся. Загальну суму скажу в кінці відео. Перший лайфхак – не нехтувати професійними процедурами. Повірте, дівчатка, це не про помити голову за купу грошей. Наприклад, цього разу я прийшла в салон Keratin Platforma на холодну реконструкцію від Натуреза. Спочатку майстер проконсультував мене щодо процедури, та ми провели перший етап. Делікатне очищення спеціальним шампунем, змили з волосічка всі силікони та детально оцінили його стан. До речі, прядка показує, що, незважаючи на сухість та схильність до ковтунів, загальний стан хороший. Відповідно до результатів, майстер підібрав наступні кроки. І перший з них – маска. Вона допомагає збільшити вагу волосся та забезпечити максимальне зволоження. Залишаємо її на 15-20 хвилин. Поки масочка робить свою справу, мені принесли каву. До речі, найсмачніша кава з тих, що я зустрічала в салонах. Після масочки нанесли протеїновий серум. Завдяки комплексу вітамінів та амінокислот забезпечує більшу фіксацію кольору та живлення волосся. І останній крок – багатий комплекс амінокислот, який потенціює всі застосовані етапи лікування. Сушимо волосічку, і ви просто погляньте на результат. Зволожена, легко розчісується та відчутно наповненіше. Після процедури не забуваємо про домашній догляд. В салоні мені підібрали і подарували ось такі масочки. Перша нейтралізує жовтий відтінок та зміцнює. Друга не містить у своєму складі солей, парабенів та миючих засобів, тому живить волосячко без обтяжень. Отже, процедура коштувала мені 3200 гривень. Діліться в коментарях, які лайфхаки використовуєте ви.